Отже, створимо форму. Для цього нам потрібно скористатися додатками Google. Давайте з вами знайдемо назву форми. І ми бачимо список всіх своїх опитувань, які раніше були створені. Але наразі зараз створимо нову форму, додамо її. І ось тут в правому нижньому кутку написано «Створити форму». Плюсик натискаємо. І за замовчуванням ми маємо форму без назви. Давайте подивимося, що у нас тут є невеличке меню, запитання, відповіді, налаштування. Далі можна налаштувати тему, можна попередній вигляд, можна скасувати дії, повторити. Потім, коли ми створимо вже опитування, ми зможемо надіслати тим а, учням або респондентам, які будуть відповідати на наші, на наші питання. Отже, форма без назви. Давайте назвемо її, ну, наприклад, використання онлайн-середовищ для створення електронних документів. І зробимо таким чином. Тобто назвемо. Далі ми можемо написати від себе для учнів, що потрібно зробити. А, ну, наприклад, дайте відповіді на запитання. Отже, і запитання перше. Можемо поставити циферку один і давайте з вами, наприклад, оберемось дане запитання. Просто є приклад. Оберіть правильну одну, одну правильну відповідь. Що треба робити першим для створення нового файла з засобами будь-якого онлайн-редактора Google? Б. І давайте просто скопіюємо. Що перше нам потрібно зробити? Так, Б у нас В. Відкрити меню сервісів Google вибором кнопки «Додатки Google». Значить, дивіться, от ми створили з вами перше запитання, оберіть правильну відповідь, що треба робити першим для створення нового файлу засобами будь-якого онлайн-редактора Google. Вибрати в списку додатків кнопку Google, увійти у свій обліковий запис Google і відкрити меню, меню сервісів Google вибором кнопки «Додатки Google».
Ну, дивіться, правильна відповідь буде все ж таки увійти в свій обліковий запис у Google. І що тут можна іще зробити? Відповідь, якщо ви хочете, вона повинна, там, наприклад, бути обов'язковою. Якщо ви хочете скопіювати, то, будь ласка, ось ця кнопочка. Якщо вам не потрібне це запитання, значить ви видаляєте. Далі, тут ще є опис, переходити до розділу, тобто створювати ще розділи, перемішувати варіанти при відповідях. І тут ще можна додавати зображення на кожний пункт. Далі, тут можна, щоб створити нове запитання, треба натиснути плюсик. Для того, щоб імпортувати запитання, ось цю піктограмку. Додати назву і опис можна натиснути на ось дану піктограму. Додати зображення, а також можна додавати відео і можна навіть додавати розділи, тобто декілька розділів в опитування. Так, ну от я створила перше запитання, да, і мені потрібно ж його якось оформити. Ну, давайте оформимо, налаштуємо тему, можемо навіть колір, можемо вибрати зображення для заголовка, будь-яке. Ну, нехай ось це буде. І ось бачимо, що зміни зразу ж відбулися. Так, тепер нам потрібно зробити, можемо подивитися попередній перегляд, як буде виглядати для учнів. Так? Але ж ми ще не налаштували правильні відповіді і результати. Тож повернемося назад, і ось тут ми можемо відповіді поки що нуль, це означає, що учні не відповіли на дані запитання, ну можемо налаштувати. От, наприклад, увімкнути оцінки. І виставлення оцінок можемо одразу після надсилання форм. Далі у нас можуть бути, ми навіть можемо пізніше після перевірки вручну. Далі, налаштування для респондентів, для тих, кого ми будемо опитувати. Тобто у нас можуть респонденти бачити, на які запитання вони відповіли неправильно. Далі можуть бачити правильні відповіді для виставлення оцінок. Бачитимуть як загальну кількість балів, так і бали отрималі за, за отримане за кожне запитання. Максимальний бал за замовчуванням дванадцять. Тут можна керувати відповідями, <laughs> також і презентацією. І можна ще за замовчуванням налаштовувати форми і запитання. Так, добре. І от давайте спробуємо подивитися попередній перегляд. Наприклад, от Наприклад, я відповіла і надіслати. Але ж ми ще з вами не зробили, ми ще з вами, бачите, нуль отримали, ми ще з вами не налаштували, що за це запитання буде, там, наприклад, дванадцять балів і що це вірне запитання. Бачите, поки що воно нам е, невірне пише. Тому давайте з вами це налаштуємо. І от одразу, бачите, я вже отримала відповідь, бачите, і ось у мене навіть є статистика, але ж давайте ще налаштуємо, яким чином будемо налаштовувати. Повертаємося до запитання. І ось тут, бачите, коли ми натиснули, що у нас буде оцінюватися, у нас в нашому запитанні нижче з'явився ключ опитування. Давайте натиснемо на цей ключ і оберемо правильну відповідь. І поставили, наприклад, дванадцять балів. Да? Нехай буде так. І правильна відповідь у нас, наприклад, увійти у свій обліковий запис Google. Готово. Так, все. Тепер ми можемо надіслати. І можемо надіслати, якщо в мене електронні пошти є учнів, то я можу їм так прямо надіслати. Якщо ні, можу за посиланням. І ось у мене вже є посилання, і давайте його спробуємо відкрити в новій вкладці. Відкриваємо посилання. І от що, що бачать учні. Да? Давайте дамо відповідь на перше запитання. Надіслати. І переглянути результат ми можемо. І бачимо, що правильно ми відповіли на дане запитання і отримали дванадцять балів. Це як приклад, як створити онлайн-форму із запитаннями. Як ви бачите, нічого складного немає. Я бажаю вам успіху, тренуйтеся і до наступних зустрічей!